Друзі, всім привіт! Вчора ввечері розмитнили Шкоду Октавію 4х4 і сьогодні вже знімаю відеоогляд для вас. Отже, маємо в наявності Skoda Octavia A7, 2020 рік, 2.0 турбодизель, 135 кВт потужності, автомобіль на DSG DQ381 з мокрим щепленням. Octavia повністю в оригінальному окрасі. Наприкінці відео зроблю перевірку електронним товщиноміром в гарній комплектації на топовій LED оптиці, в чудовому кольорі металік, на оригінальних легкосплавних дисках, зимова резина. Одразу покажу вам косметичний стан кузова. По капоту ніяких крупних сколів немає, хром цілий, фари не побиті, решітки цілі, бампер пластиковий цілий, без пошкоджень. Покажу зараз повністю площину з водійського боку. Все гарно. Лобове скло без тріщин, сколів над склом немає, дах під градом не був, пороги цілі не погнуті, на арках сколів немає, заводські наклейки присутні. Позаду теж, як бачите, зимова резина, легкосплавні диски не побиті. Мінімальна парковочна вм'ятинка, камера, не знаю, чи передасть, постараюсь знайти ракурс. Задня оптика LED ціла, без пошкоджень, бампер не побитий, є парктроніки, є камера заднього огляду. Автомобіль повнопривідний. Показую праву пасажирську сторону, площина без пошкоджень. Легкосплавні диски також ціленькі. Поріг рівний. Гальмівні диски в гарному стані. Виїдемо з вами ще на тест-драйв, перевіримо, як гальма в роботі, але я бачу, що знос рівномірний. Я думаю, ніяких вібрацій не буде. Гальмівні колодки ще є хороший залишок. Задні гальмівні колодки також ще свіженькі. Гальмівний диск, мінімальний знос, що йому їздити і їздити. Оригінальне заводське тонування на задньому ряді вікон. Друзі, як завжди, до всіх наших автомобілів показую VIN-код. Він буде проводитися по базі Шкода Сервіс, також за будь-якими іншими електронними базами, будь ласка, можете зробити перевірку. Друзі, запрошую вас до салону автомобіля.
На вулиці прохолодно, і я разом з вами теж сюди. Друзі, давайте вам одразу корисну інформацію ще закину. Думаю, стане в нагоді. Люди, які шукають автомобілі з Європи, дивіться, щоб вас не обманули. В сучасних автомобілях є можливість вибору одиниць виміру. Милі або кілометри. Хто купує з Америки, то він на це вже автоматично настроєний. А от з європейськими автомобілями можуть кілометри перевести в милі, і пробіг буде зовсім не такий. Тут 230, а от якщо в милях 143. Автомобіль має вже вбудовану навігацію, зимовий пакет, тобто підігріви переднього ряду сидінь, трьохзонний клімат-контроль з фільтром очистки повітря. Також зараз зайдемо ще в систему автомобіля і покажу вам електронний VIN-код. Ось. І сервісна інформація. Показую косметичний стан керма. Автомобіль навіть на хімчистці не був. Тобто можна сказати, що зараз ви бачите той стан автомобіля, яким він приїхав, як ним користувалися. Ніяких тут зауважень, після хімчистки буде як новий. Всі сидіння без прокурів, автомобілі не палили, я сам не палю і запах я би відразу відчув. Тут все гарно. Пошкоджень по салону ніяких немає. Ось так виглядає сидіння водія. Бокові підтримки цілі, є поперечна підтримка, є подушки безпеки бокові. Задній ряд сидінь, тут завжди все чудово, ним рідко коли користуються. Оригінальні резинові коврички. Сидіння цілі, підлокітник цілий, ізофікс кріплення для дитячих крісел є, шторка в багажнику є. Показую підкапотний простір. Куниць під капотом не було, обшивка ціла. Знову ж таки, VIN-код автомобіля на металевому кузові. Так, детально показую, болти на крилах вони не крутилися, все чудово. Фари цілі, пластики цілі, болти теж не кручені. Тут по крилах болти теж не крутилися. Герметики всі по заводському. Капот не знімався, він оригінальний.
Заміна оливи в двигуні була на 211 тисячах 4.07.23. 5В30 заливають. Кастрол. Охолоджуюча рідина. Рівень в нормі. Так, зараз глянемо, чи вона чиста та прозора. Так, немає ніяких масляних плям там. Все добре. Турбіна зверху суха. Друзі, без проблем будь-яка перевірка на сервісі. В Луцьку є офіційний дилер Шкода, якщо потрібно. Перевірка без проблем додаткова. Так, по кріпленнях по двигуну тут ніяких демонтажів не було. Всі форсунки оригінальні, під форсунками сухо. Багажне відділення. Поличка на місці, знак аварійної зупинки на місці, вогнегасник є. Запасне колесо, домкрат, ключ, все є. Тут ніяких аварійних ситуацій не було, все в оригіналі. Пластики цілі, потолок не подертий. Друзі, зараз робимо перевірку лакофарбового покриття. За еталон беремо показник даху. 107, 109, 108. Заднє крило 118, задні двері 117, передні двері 116, переднє крило 112, капот 117, 123, ліве переднє крило 134, 110, 122, 115, водійські двері 123, 114, 115, задні двері 115, 118, заднє крило 119, 113, арочка 112, 112. Криша по лівій стороні 126, 111, 108. Кришка багажника 114, 96, 111. Друзі, авто повністю в оригінальному окрасі. Так, друзі, автомобіль, як я вже казав вчора, розмитнився. От рік виготовлення 20-й, модельний 20-й, потужність 135 кВт. Друзі, запрошую вас зі мною на тест-драйв. Зараз перевіримо автомобіль в ходу. І для початку тут на парковці перевіримо, чи є якісь зауваження до рульового. Кулаки не хрустять, все добре, нічого не підстукує.
По відчуттях все гарно. Як я вже казав, будь-яка перевірка без проблем. В Луцьку є офіційний сервіс Шкода. Що за бажанням туди під'їхали, вам додатково перевірили автомобіль. Але зараз попередньо на відео я зроблю для вас тест-драйв і скажу власні відчуття. По динаміці автомобіль набирає просто фантастично. 184 кінських сили потужності дають про себе знати. Під час гальмування ніяких вібрацій немає, значить, з гальмом все добре, як я і думав. Автомобіль по динаміці чудово набирає, до ходових якихось властивостей зауважень немає. Так що запрошуємо на тест-драйв і вас. Зараз переїдемо через лежачі, поліцейські. Так, стойки гарно відпрацьовують, нічого не підстукує, шумів посторонніх також немає. Загалом позитивні враження про автомобіль, тож рекомендую і запрошую на тест-драйв. Друзі, як завжди, ціна та характеристики автомобіля в описі під цим відео. Всім дякую за перегляд, здоров'я вам міцного та успіхів по життю.